З нагоди передачі автомобілів для мобільних груп Національної поліції України з протидії домашньому насильству за підтримки представництва Фонду О О Н в галузі народонаселення в Україні та фінансування уряду Французької Республіки.
Шановний пане посол, шановний голова Національної поліції, шановні міжнародні присутні, міжнародні наші партнери, шановні присутні, поліцейські. Я е, сьогодні, перш за все, хотіла би е, подякувати тим підрозділам поліції, які працюють по запобіганню та протидії домашньому насильству. Ця тема і цей напрямок для підрозділів Національної поліції, для Міністерства внутрішніх справ вже тривалий час є пріоритетним. І ось е, сьогодні поліцейські автомобілі, які ми бачимо тут сьогодні, отримають підрозділи поліції в Дніпропетровській, Сумських областях. Разом ми станемо сильнішими у боротьбі за безпеку і права наших громадян. Слава Україні!
Ще раз хочу подякувати Фонду народонаселення О О Н, уряду Франції, за допомогою якого були виділені ці кошти, команді, яка працювала над цим проєктом і продумала все настільки глибоко до самих маленьких деталей.
It's key for us to stand with Ukraine, to support Ukraine, and it would be, of course, a big mistake to make a difference between supporting the front lines and supporting the Ukrainian society, because Ukrainian society is actually the heart of the resilience of the Ukrainian people.
Шановні пані та панове, для мене велика честь бути тут сьогодні, коли ми передаємо поліцейські автомобілі Національній поліції України. І я маю сказати про те, що важливо е, зосереджуватись на обох напрямках нашої роботи і підтримки Україні, тому що з одного боку ми надаємо допомогу на передовій воєнних діях, військових діях, але також важливо підтримувати суспільство, яке є оплотом української держави.
So we have to do both. We have to support militarily uh, Ukraine, but we also have to tend to Ukrainian uh, society to try to assist them. So today is an important day for us because with these cars and with the thanks to the great action of the U N F P A, uh, there is, there is a possibility for the police to be more active, closer to the populations everywhere when it is needed, including in some places which are under such dire pressure as uh, Sumy and
І для нас честь бути тут і спільно з фондом О О Н у галузі народонаселення передавати ці автомобілі поліції для того, щоб підтримати ще більш активну роботу і ще тіснішу взаємодію із населенням, особливо у тих регіонах, які зараз великою мірою потерпають у Сумській і у Дніпропетровській області.
And this initiative is exactly to enhance the ability and the capacity of authorities of the state of Ukraine to reach deeper into the communities, including into rural areas.
Саме ця робота і ця ініціатива, яку ми впроваджуємо, сприяє стабільності і також розширює спроможності Національної поліції в Україні і дозволяє тісніше і більше охоплювати населення.
And that's why the, the, the mobility and the equipment that goes to enable that mobility is critical.
І ми зобов'язуємося розглядати сьогоднішній захід як лише початок цього шляху, не завершення цього проєкту, для того, щоб співпрацювати і надалі посилювати спроможності Національної поліції України.
Committed to look at this as the beginning of a process and not an end of a process. And we will work hard to see if we can continue providing similar support so that the national police can reach deeper and further into providing this very important uh, uh, capacity. Thank you very much. Дуже дякую. All the best. Слава Україні!